У Шевченківському гаю цьогоріч уже у восьме відбулося свято хліба. З дві тисячі п'ятого року його організовує громадська організація «Гільдія приватних пекарів та кондитерів Львівської області». Разом із улюбленою торговою маркою львів'ян «Просто добрий хліб».
Я думаю, люди знайдуть сьогодні на святі дуже багато різноманітних конкурсів, дитячі галявини будуть проведені. Наші всі хлібопекарі представлять художні ексклюзивні вироби, які не є представлені в, в загалом в мережах, а тільки представляються тут, в Шевченківському гаї.
Це дійство вкотре згуртувало понад двадцять тисяч львів'ян та гостей міста. Ярмарки, конкурси, дегустації, тематичні забавки і навіть концерт. Не дивно, що гості фестивалю обожнюють свято хліба.
Ми тут кожного року святкуємо. Це дуже гарне свято, звичайно, потрібно. Це наше українське національне.
Я смакую бринзового коника, мені дуже подобається це свято сьогодні. Тут багато м, всього цікавого і тут можна розважитися. Взагалі дуже цікаво.
Мета заходу – вшанувати професію хлібороба. Відтак організатори намагаються підтримати національну культуру України та зберегти хлібні звичаї.
Нам, як організаторам торговій марці «Просто добрий хліб», а також по сумісництву гільдії приватних пекарів та кондитерів, насправді дуже приємно бачити таку чисельну аудиторію поціновувачів хліба як такого, бо для українців хліб завжди вважався великою святиною, у кого стоїть на столі, це є символ добробуту і так далі. І нам приємно бачити, що така кількість людей приходить щороку, тобто, що свято не втрачає свою актуальність. Для нас, як хлібопекарів, це найбільший подарунок, найбільша подяка, мабуть, за те, що ми робимо, адже ми робимо добру справу, ми печемо хліб.
Пекарі демонструють людям не лише традиційний хліб, добрий та корисний, а й пропонують цікаві новинки – більше тисячі найрізноманітніших виробів із тіста.
Ну, зараз на цьому святі ми багато презентуємо виробів. Це такі кошечки, колоски, соняшники, оберіги, де виражена пшениця, калина, це символ е, України.
І найвеличніше місце на святі хліба відведено короваю.
Згідно з українськими традиціями, дорогих гостей ми зустрічаємо короваєм. Коровай є символом щастя, гостинності і добробутку. Як і рушник, він є оберегом.
Відтак організатори свята хліба подарували відвідувачам величний коровай.
Другий рік поспіль представляємо цей витвір на, на, як кажуть, на огляд наших відвідувачів, щоб вони оцінили, змогли сфотографуватися і побачити, наскільки наші українці мають вдалі руки, які можуть створити такі прекрасні, чудові е, твори з тіста.
Цей смаколик наприкінці дійства кожен охочий зміг спробувати. Відтак львів'яни та гості міста очікують наступного року не менш смачного свята хліба.